Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися просто неперевершеним рецептом котлет. Перш за все нам потрібно замочити батон або білий хліб у теплому молоці буквально на п'ять-сім хвилин, після чого його потрібно віджати. А за той час у чашу блендера я нарізаю невеликим таким шматком цибулю ріпчату і також е, додаю декілька зубців часнику. Відразу ж вкладаю сюди намочений батон чи білий хліб і блендером ось так усе перебиваю до однорідності. У фарш додаємо перебитий хліб з цибулею та часником. Фарш обов'язково беріть в рівній кількості. Якщо ви берете там вісімсот грам яловичини, беріть і так само курятини. Сюди ж додаємо яйце та жовток, додаємо спеції, можете е, додати спеції такі, як додаю я, внизу під відео буде опис або на початку відео, або можете додати на свій смак, головне, не переборщіть. Додаю також суміш перців мелених або чорний мелений перець, зовсім небагато копченої паприки і трохи солі. Також додаю одну столову ложку таку щупком паніровочних сухарів і все гарно потрібно вимішати. В кінці можете його навіть повідбивати, взяти трохи на руку фаршу, підкинути і його назад у миску. Так він стане більш одноріднішим. Паніровочні сухарі пересипаємо в якусь таку зручну тарілку, де буде добре обваляти м'ясо. Набираємо столовою ложкою фарш, викладаємо відразу в сухарі, обсипаємо, ось так обвалюємо і зліплюємо котлету. Формувати я вже буду на дошці, також паралельно розігріваємо сковорідку на середньому вогні, вливаємо туди олію і котлети відразу ж викладаємо у сковорідку. Саме такі котлети я завжди стараюся робити великими, щоб взяв одну котлету і наївся просто на скибку хліба і все. Обсмажуємо ми на середньому вогні або вище середнього до золотистого кольору з двох сторін. Але коли я їх перевертаю на другу сторону, так як котлети є доволі великі, обсмажуємо ми їх на досить більшому вогні, тому з другої сторони я їх прикриваю кришкою, щоб вони гарно всередині приготувалися. Після чого виймаємо їх на паперовий рушник, щоб забрати весь зайвий жир по максимуму, а далі можна подавати до столу. Подивіться, які вони великі, а смачні, соковиті. М-м-м.
Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. І ще запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. А хто вже підписався, неймовірно щиро вдячна, радію кожному з вас, тому що нас вже сорок тисяч. Впевнено йдемо до ста і вище. І всім па-па!